На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте вересня, і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Прикарпатті з'являються повідомлення про факти нешанобливого ставлення до воїнів та їхніх родин.
Таке абсолютно неприпустиме в нашому суспільстві.
Снятинська територіальна громада передала безпілотники сімдесят сьомому батальйону тероборони.
Дрони втрачаються, і їх треба постійно поповнювати.
Коломийська і Косівська мистецька спільноти підписали договір про співпрацю.
Це є співпраця в різних площинах.
Понад одинадцять тисяч гривень зібрали у Коломиї на благодійному велопробігу.
Це є підтримка нашої країни.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Голова обласної військової адміністрації звернулась до прикарпатців з проханням шанобливо ставитись до наших воїнів, які повертаються з фронту, та їхніх родин. Світлана Онищук просить не забувати, яку ціну доводиться платити за можливість вільно жити у своїй державі, навчати дітей, працювати та більш-менш безпечно почувати себе принаймні в тилових областях, до яких належить і Івано-Франківська.
Прикарпатці. З тривогою зауважила, що впродовж останніх тижнів у засобах масової інформації, в соціальних мережах з'являються повідомлення про факти нешанобливого ставлення щодо наших воїнів, які повертаються з фронту, чи членів їхніх родин, зокрема дітей. З цього приводу хочу вчергове звернутися до усіх і наголосити, що таке абсолютно неприпустиме в нашому суспільстві і не повинно в жодному разі мати місце на Прикарпатті. Не забуваймо, яку ціну доводиться платити українському народові за можливість вільно жити в своїй державі, навчати дітей, працювати, відпочивати та більш-менш безпечно почувати себе, принаймні в тилових областях, до яких належить Івано-Франківська. Це ціна життя і здоров'я наших захисників і захисниць, які мужньо дають відсіч московському агресору, боронячи рідну землю та крок за кроком звільняють українські міста і села від окупантів. Саме вони зараз є запорукою нашого спокійного життя в тилу, а родини наших воїнів, як ніхто інший, відчули, що таке тривала відсутність батька чи матері, брата чи сестри, доньки чи сина, та що таке біль втрати. Найважчий тягар пав, власне, на них, адже діти, чиї батьки на фронті, не можуть відчути, коли їх щодня проваджає і зустрічає зі школи тато і мама. Дружини й чоловіки не мають можливості отримати пораду чи підтримку своєї половинки. Матері й батьки щохвилини моляться за здоров'я своїх дітей, яких інколи не можуть почути днями чи тижнями.
Окремо хочу наголосити на гідному шануванні наших полеглих героїв. Вони, як ніхто інший, заслуговують усіх почестей під час поховання, адже за кожного з нас вони віддали своє життя. Тож будьмо максимально толерантними, терплячими і шанобливими до сімей наших полеглих героїв, захисників і захисниць. Проявляємо шану притаманну українцям, повагу і любов до наших воїнів та їхніх родин, допомагаємо за будь-якої нагоди та можливості. І пам'ятаймо, що робить українську націю незламною. Це вміння об'єднуватись у важку хвилину, вміння бути згуртованими і як єдине ціле протистояти найзаклятішому ворогові заради перемоги. Лише у єдності наша сила і наша перемога. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
вісімнадцятого вересня, двадцять дев'ятий день народження мав би відзначити Герой України майор Олександр Кукурба. Начальник розвідки штабу від початку повномасштабного вторгнення в Україну російських військ здійснив сто бойових вильотів, під час яких знищив понад двадцять танків, близько п'ятдесяти одиниць бронетехніки та інших засобів, а також понад триста осіб живої сили противника. За це пілоту присвоїли звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка». Загинув у бою за Україну двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року. У Нижньовербізькому ліцеї імені Героя у день річниці з дня народження односельця вшанували авіатора, відправили панахиду, а потім відбулися змагання із командних шахів «Конвеєр». Участь взяли школярі з Мишина, Великого Ключева, Спасу та Нижнього Вербіжа. Перемогу здобули учні Мишинської гімназії, на другому місці Великоключівський ліцей, а на третьому – Спаський. Кубок і футболки з фото майора повітряних сил Олександра Кукурби переможцям вручила тітка героя пані Катерина. Про це повідомляє Нижньовербізька сільська рада. Сім дронів для сімдесят сьомого батальйону тероборони передала Снятинська територіальна громада. Вартість обладнання – дев'ятсот тисяч гривень. Керівництво громади каже, шукають шляхи економії бюджету, щоб мати змогу допомогти військовим.
За півтори місяці це вже втретє Снятинська територіальна громада передає дрони для захисників. Цього разу сім безпілотників для сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Шість мавіків третіх простих і один такий хороший, котрий має тепловізор, котрий вечором вночі бачить там ситуацію.
На ці потреби Снятинська міська рада виділила майже дев'ятсот тисяч гривень. Очільник громади Анатолій Шумко продовжує, цьогоріч бюджет дефіцитний, але застосовують режим економії, щоб максимально допомагати армії.
Є міста, котрі можуть дозволити собі десятки, сотні таких дронів, кожного різні надходження. А у нас цих надходжень не збільшилось. Бюджет дефіцитний, ми не маємо військового П Д Ф О, жодної копійки. Вартість у цього тільки під дев'ятсот тисяч гривень. З однієї сторони це небагато, але з нашим таким невеликим бюджетом то це вагомо.
У нас бюджет дефіцитний. Ми по великому рахунку включаємо такий режим економії. Можливо, не буде вистачати на заробітну плату. Держава нам не додає кошти на освітню субвенцію, і нам не стає. Ми всякі розробили заходи економії, але разом з тим вишукуємо кошти. Маємо такі пріоритети, бо зараз війна і є пріоритет закупівля і передача для військових техніки того, що вони потребують. Є можливість – допомагаємо.
Військові кажуть, дрони на лінії зіткнення відіграють вирішальну роль.
Є зараз війна дронів. Зараз вся розвідка виконується за допомогою дронів. Так само робиться бойова робота у вигляді скидів. Також дрони втрачаються, і їх треба постійно поповнювати.
Захисники продовжують, дякують кожному мешканцеві Снятинської територіальної громади за підтримку та допомогу. Це надважливо сьогодні.
Хочу подякувати від імені командування частини в лиці полковника Гуша, громаді Снятинщини за ці дрони. Хочу замітити також цей нічний дрон – це очі командира нашої частини.
Керівництво Снятинської територіальної громади каже, вже готуються до наступної закупівлі для військових, а тим часом щоденно працюють місцеві волонтери. Кажуть, усі зусилля, щоб забезпечити потреби захисників зі Снятинщини.
Без перериву. Передаємо так само, закупляємо речі, і вони йдуть іменником котромусь там Петру, Миколі, Василю.
Ми вклоняємося перед вашою мужністю і самовідданістю. Ми впевнені, нас точно чекає перемога. Ви – наша честь і гордість.
Договір про творчу співпрацю. Коломийський філармонія, педколедж, громадське об'єднання «Амброзія двадцять один» та Косівський інститут прикладного і декоративного мистецтва спільно створюватимуть різноманітні проєкти та співпрацюватимуть. У межах договору вже відбувся перший захід – це зустріч студентів відділення образотворчого мистецтва Коломийського педколеджу із заслуженим художником України Василем Дудкою. Така співпраця лише посилює зв'язок Коломийської та Косівської громад, переконаний Тарас Косович, голова громадського об'єднання «Амброзія двадцять один». Та першочергово це обмін досвідом та нові можливості, зокрема для молоді.
Ми всі працюємо над підвищенням рівня культурної освіченості нашої Коломийської громади. Відповідно, крім цього, ще без сумніву, оскільки тут задіюється Косівський інститут, то відповідно це є і співпраця для, для студентів, це є співпраця в різних площинах.
Косівська мистецька громада вже давно тісно пов'язана із Коломиєю, наголошує заступниця директора Косівського інституту прикладного і декоративного мистецтва Вікторія Дудка. Проте цей договір – стимул ще ефективніше співпрацювати, створювати і реалізовувати спільні взаємовигідні проєкти задля розвитку обох громад, продовжує Вікторія Дудка.
Ми відчули дуже якісь, якусь нову таку хвилю у способі донесення мистецтва до соціуму. І якраз філармонія і Амброзія – це є Така платформа, де в дуже оригінальній живій формі синтезуються різновиди мистецтва. Це музика, це живопис, графіка і навіть архітектура цього історичного будинку надихає всіх присутніх на щось таке високе, на духовні категорії, на духовні цінності, чого дуже нам зараз усім бракує.
Перший захід у межах співпраці – зустріч лінія «Силует Форма» студентів образотворчого відділення Коломийського педагогічного фахового коледжу із знаним митцем, заслуженим художником України Василем Дудкою. Пан Василь поєднує творчість із викладацькою діяльністю саме у Косівському інституті.
Я коли був студентом, для мене більше давало знань, умінь і навиків практичне навчання. Коли я бачив, як там викладач, як він технічно виконує рисунок, як він вміє відібрати, як він вміє узагальнити, вибрати най, найголовніші риси від натури і знехтувати другорядними деталями, які деколи заважають. От, то це краще, як прочитати якусь методичну роботу.
Відвідування різноманітних мистецьких заходів та безпосередня участь у них – традиційна практика для студентів відділення образотворчого мистецтва Коломийського педколеджу, ділиться завідувачка відділення Юлія Ванс. А зустріч з відомими митцями – це цінний досвід для майбутніх художників.
Майстри такої величини завжди радо зустрічаються в нас в коледжі, в нашому місті. І, звичайно, студенти вчаться на таких прикладах, вони вчаться наслідувати, вчаться бачити, вчаться відчувати і тоді роблять свої творчі роботи на основі якихось вже викликаних емоцій. Це також творчість, це також якийсь досвід і це також живе спілкування.
Такі зустрічі зі студентами також надихають і митців, ділиться Василь Дудка. Тому хоче провести ще й практичний майстер-клас і поділитись таємницями своєї майстерності із художниками-початківцями. Понад одинадцять тисяч гривень зібрали у Коломиї на благодійному велопробігу. Цього разу до участі зголосились сорок чотири учасники. Кожен на своєму велосипеді із синьо-жовтим прапором на плечах проїхав символічний маршрут серед містям Коломиї. Деталі від наших журналістів.
Поки у Коломиї на площі Шевченка триває реєстрація учасників велопробігу, восьмирічний Лук'ян Ганущак вже у повній готовності ганяє на своєму велосипеді довкола площі.
Я катаюся з п'яти років кожен день, ну, літом. Я просто хочу навчитися на задньому колесі триматися.
Долучитися до благодійного пробігу Лук'яну запропонувала мама Ірина. Жінка каже, велоспорт – це у них сімейне. А тут ще й гарна нагода підтримати Зе Се У.
Це є підтримка нашої країни і Зе Се У, оскільки це кошти з, з цього велозабігу будуть піти на підтримку нашої десятки. Навчилася кататися давно, колись Досить часто каталися, а потім якийсь період не каталися, бо, скажімо так, не було велосипеда, а цього року придбали, вже досить часто катаємося з сім'єю, син навчився, відповідно, вже ми з ним любимо час від часу робити велопробіжки.
Підняти патріотичний дух, привернути увагу до питань велосипедистів міста та зібрати кошти для закупівлі еф пі ві-дронів. Ось такі три головні цілі цьогорічного благодійного велопробігу. У Коломиї дійство відбувається вже четвертий рік поспіль, зазначає організатор Михайло Данищук.
Ну, це вже ні для кого, напевно, що не новина, що зараз йде така ера еф пі ві-дронів, тому що вони є досить дешевими і дуже ефективними. Тому, звичайно, що коли побачив, коли я побачив збір, що фонд підтримки десятої гірсько-штурмової бригади збирає на еф пі ві-дрони кошти, я вирішив, що цього року вдалою ідеєю буде якраз цей велозабіг присвятити зібранню коштів саме десятці, саме еф пі ві-дронам.
Для заохочення кожен учасник благодійного велопробігу отримав синьо-жовтий прапор, пошитий компанією «Ювін Протект». Ну а зібрані кошти організатори, як і обіцяли, передадуть у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для закупівлі еф пі ві-дронів.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!